День скорботи, день гніву. Виявляється, пролитий напій може стати причиною смерті. 25 липня в одному з нічних закладів міста було жорстоко вбито 30-річного батька двох неповнолітніх дітей Вадима Галузинського. Той день для нього виявився щасливим і останнім одразу. Святкуючи народження доньки з друзями, Вадим випадково пролив напій на одну з відпочиваючих. Вона ж, в свою чергу, вирішила поскаржитись своїм друзям. За словами очевидців, ті, недовго думаючи, зробили декілька зауважень. Та незабаром конфлікт переріс у бійку, щоправда, вже на вулиці та з фатальним завершенням. Не дивлячись на немалий досвід у спорті, а саме дзюдо, загиблий не зміг захиститися від групового нападу.
Випадково хтось облив дівчину водою, а вона пішла, пожалілась одному з нападників, виходить, вбивці. Ніби поговорили, ніби все нормально, розійшлись. Потім після того, як він вийшов на вулицю, вони пішли всередину, пішли зразу за ним. Вийшли всередину, безпосередньо побиття вже було як таке на вулиці. Охорона бару, судячи з камер, спочатку побігла за ними, потім наряди міліції і сама міліція, спостерігали. Тобто абсолютно ніякого втручання не було.
Міліція бачила, як діяли?
Да, абсолютно ніякого втручання з боку правоохоронних органів не було. Коли звертаєшся до працівника міліції з просьбою надати патрульну машину для того, щоб там через дорогу знаходиться міська лікарня, щоб поки скоро не доїхати, завести потерпілого в лікарню, а відповідь чуєш, та він мені всю машину крові заляпав.
За словами очевидця, цей акт звірячої жорсткості відбувся прямо на очах у групи патрульно-постової служби. Не розуміючи дії правоохоронних органів, друзі та близькі організували акцію протесту, зібравши всіх небайдужих до цієї трагедії. Вони вимагають пояснень та негайних рішучих мір від силовиків та контролюючих органів.
Сегодня мы будем провожать в последний путь нашего друга, нашего товарища, человека, с которым мы вместе тренировались, с которым мы вместе жили, с которым мы вместе общались. Это был честный, прямой, хороший, открытый парень, который жил честно, который работал с утра до ночи для того, чтобы прокормить свою семью, который делал все для того, чтобы быть полноценным членом этого общества. Мне очень трудно говорить, и тем не менее я хотел бы сказать о том, что мы будем добиваться правды, мы будем искать этой правды, мы будем обращаться ко всем органам власти, которые только есть, в компетенции которых это все находится.
За що вбили батька двох дітей? Чому працівники охорони не зреагували вчасно? Чому не усунули конфлікт? Як тепер вони вчинять з вбивцями? Чи потрібні нашому краю та державі такі спортсмени, якщо вони загроза для суспільства? Зібравши підписи усіх присутніх, мітингувальники вирішили надіслати листи зі зверненням щодо контролю за ходом справи в Генеральну прокуратуру України, Міністерство внутрішніх справ, у відповідний комітет Верховної Ради та Федерацію боксу України. Адже хтось мусить розібратись у цьому безладі.
Власне, через безконтрольність, через те, що міліція не виконує свої прямі обов'язки, в нас фактично в секціях тренуються вбивці. Внаслідок погіршення ситуації якраз міліція мала би ще краще контролювати, ще краще спостерігати. Якщо ті діти, які тренувалися в цій секції, і тренер, і органи відповідні бачили, що вони мають проблеми з психікою, що вони готуються не до того, щоб захищати, а до того, щоб вбивати, відповідно з ними мала проводитися відповідними органами компетентними робота, щоб зараз ми не мали вбивств, щоб зараз ми не мали покалічених людських доль.
Незважаючи на мітинг під стінами правоохоронної установи, ніхто з працівників місцевого відділу УМВС не вийшов, аби відповісти на запитання потерпілих. Пройшовши через вулиці Зарічанську та Кам'янецьку, мітингувальники зупинились перед стінами Хмельницької обласної та поспілкувались з представниками міської влади. Щоправда, відповідей на свої запитання рідні загиблого і тут не почули. Єдиною відмовкою у посадовців є те, що дозволу на відкриття нічного клубу вони не давали. Втім, у відповідь на запитання щодо механізму існування недозволеного нічного клубу на підконтрольній їм території, чиновники просто кліпали очима.
Я функції виконую платити податки, а держава використовує ці кошти, щоб забезпечити мені безпеку, спокійні умови роботи. А зараз держава буде содержати цих двох дітей? Скажіть, будь ласка, скільки вона їм дасть гривень допомоги? Об'явіть, скільки буде гривень допомоги цим дітям. Об'явіть, будь ласка, ви спеціалісти цих справ, об'явіть, скільки гривень буде допомоги цим дітям. Скажіть, будь ласка, всім цим людям.
Стільки, скільки призначить держава.
Скажіть, будь ласка, приблизно плюс-мінус 100-200 гривень.
Я не знаю, я не видаю допомогу.
За словами начальника міського відділу УМВС Василя Птащука, ведеться слідство. Щоправда, версія тут трохи інша. Потерпілий не просто відмовився вибачитись перед дівчиною за пролитий напій, а й вдарив її захисника першим. На момент бійки працівники служби охорони знаходились в приміщенні, а дізнавшись про те, що відбувається під закладом, одразу ж викликали підмогу. Щоправда, вже було запізно. На сьогодні троє підозрюваних вже затримано, ще троє у розшуку. Однак чому міліція схильна розглядати питання в аспекті агресії з боку працюючої соціально орієнтованої людини відносно переважаючої кількості декласованого елементу, нікому так і не вдалося зрозуміти. Чи то корпоративна мораль змушує міліціянтів захищати злочинну бездіяльність своїх колег, чи то така версія продиктована наявністю дітей, батьки яких відомі в місті багатії, невідомо. Однак чи можливо повірити в захисника правопорядку, який нівелює факт вбивства?
Висувати звинувачення на сьогоднішній день ми не можемо, оскільки нам дає закон 2 місяці для проведення досудового слідства. І повинно Провести масу слідчих дій. Масу слідчих дій. Тобто і слідчі дії, ну, я не можу назвати, які саме слідчі дії, бо це масу літерних заходів.
Спорт – це здоров'я, та, на жаль, не в цьому випадку. Взагалі, чи варто тепер таких людей називати спортсменами? Це запитання турбувало, мабуть, кожного з присутніх. Тренери мають відповідно займатися із дітьми, та й умови тренувань повинні бути кращими, аби не було бажання продовжити заняття на вулицях міста. Однак чи гідне таке виховання таких видатків, які суспільство витрачає на галузь оздоровлення?
Чому зібралися тут? Тому що ті слухи і те, що пішло перед цим, є, і ми знаємо те, що на Україні діється, що є можливість, що вбивці можуть бути не покарані. Треба покарати вбивць, щоб було, як то кажуть, видно, що дійсно злочин має бути наказаний. Пару днів назад вони стояли разом, всі боксери, борці стояли, тому що закриваються зали і не робляться ремонти в тих залах школи. Як можна пред'являти претензії до спортивної школи, в якій там тренуються і важкоатлети, і борці, і дзюдоїсти, і боксери? Просто треба нормальні умови зробити для людей, для дітей, щоб тренери займалися вихованням, а не тренувались на вулиці.
Після спілкування з місцевою владою усі присутні пішли до будинку траурних подій, аби попрощатись та провести Вадима в останню путь. Громаді залишається лише надіятись, що не всі спортсмени користуються правилом «сила є, розуму не потрібно». Головне, щоб винні у скоєнні страшного злочину були покарані. Та як тепер бути дружині загиблого? Адже вона залишилась одна, з двома діточками на руках, один з яких так і не побачить свого батька живим.